Скорботи за полеглими на всіх фронтах.
Українці святкуватимуть тепер не лише 9 травня як День перемоги над нацизмом.
Адже ми добре знаємо ветеранські і запросити істориків, щоб сході України за нашу перемогу.
Цьогоріч ми вшануємо 8 травня у День пам'яті та примирення також і загиблих на усіх фронтах Другої світової.
І якраз на цьому сказав, що першочергове завдання всіх людей, які позначив, що ці люди є особливими, адже вони в той час, коли
Аби переосмислити події цієї війни і роль у ній свого народу, за круглим столом 1939-1945 «Пам'ятаємо, перемагаємо» зібрались громадські діячі, історики та ветерани.
Крім Червоної армії, на фронтах Другої світової війни воювали також українці у складі багатьох армій, в тому числі і на протилежній стороні, скажімо, в складі і німецької армії з тих чи інших причин. Крім того, українці воювали також і в складі війська польського, британської армії, Сполучених Штатів. Тобто ми говоримо про досить широкий контекст, і крім військової складової, я би ще підкреслив і цивільний, тому що 5 мільйонів цивільних людей, от українці, які загинули у цьому глобальному конфлікті, говорять про те, що ми повинні пам'ятати всіх жертв.
Вшановувати пам'ять полеглих на всіх фронтах Другої світової українці тепер будуть 8 травня у День пам'яті та примирення. Цей день спільний для усіх європейців.
це такий спільний біль наш і закордонних українців, ці втрати. І в цьому році якраз є ініціатива президента, щоб вшановувати всіх загиблих українців в загальноєвропейській традиції, тобто вшановувати 8 травня разом з європейцями.
Символом цієї дати є червоний мак, емблема нова для українців, яка єднатиме нас із Європою, і альтернатива георгіївській стрічці.
Сам символ червоний мак – це є те, що повинно нас об'єднати з Європою. А Георгіївська стрічка сьогодні є символом, перш за все, сепаратизму, скажімо, і тої російської імперської ідеології.
Це все-таки день, напевне, швидше не такий, коли можна веселитися, а такий, коли потрібно згадати і переосмислити, що війна – це погано, що потрібно все на сьогоднішній день робити для того, щоб війни більше не було, щоб було мирне небо, щоб не було жертв, не було руйнації, не було цього хаосу, який на сьогодні ми, на жаль, спостерігаємо на східних теренах України.